Я просто обожнюю сиру аджику з перцю. Цей рецепт дістався мені у спадок від моєї бабусі. Але є одне але. Бабуся робила цю аджику дійсно гострою, а я е, цей рецепт вже інтерпретувала під себе. Тому на початку відео ви можете бачити два різних е, листа з інгредієнтами. Хто полюбляє гостре, той робить по першому варіанту. Хто гостре не полюбляє, той готує так, як готую я. Аджика виходить неймовірно смачна, добре стоїть. І стоїть у холодильнику навіть рік до наступного року і нічого з нею не трапляється. Отже, перець. Звичайно, якщо він буде товстостінний соковитий перець, це класно, файно, але е, восени можна робити з такого, якось у мене вялкуватого вже перцю. Головна умова, щоб він був червоний. Перець, гіркий перець і часник потрібно перекрутити через м'ясорубку. Чим м'ясистіше і товстостінніше буде перець, тим може бути більше рідини, більше соку. Сюди тепер відправляю оцет, сіль і цукор. Все це добре перемішую і залишаю постояти при кімнатній температурі. Періодично буду помішувати до повного розчинення цукру і солі. Сіль і цукор розчинилися, можна розкладати по сухим стерилізованим баночкам. З цієї порції у мене вийшло чотири півлітрові баночки і два ось таких судочка скляних. По баночкам не обов'язково розкладати. Ви можете всю аджику розкласти по судочкам і прибрати в холодильник. Смакує як до будь-якого гарніру, до супу, до борщу, до м'яса, будь-до чого. Неймовірно смачна і корисна аджичка. Готуйте і всім смачного!